Привіт! Мене звати Кирило ASSAFF, мій творчий псевдонім і на, на справжнє друге ім'я. Я співак, музикант, артист, фронтмен. ASSAFF – це мій проєкт. Харизматичний, е, імпульсивний і талановитий. У мене творча сім'я, у мене батьки артисти балету. От, і з дитинства я займався танцями, але десь в дев'ять років я пішов займатися в музичну школу, грати на фортепіано. От, і з цього і почалась моя історія, мій шлях до того, ким я зараз є. Я хочу, щоб люди змогли відчути ту історію, яку пройшов я, і пережити її за ці три хвилини. Ну, звісно, є. Елтон Джон завжди був моїм кумиром. Був декілька разів на його концертах. От, і я почав підбирати його пісні, переграв майже всі його треки. От, і після цього почав сам писати музику. А що я помираю, щоб мене запам'ятовувати? Через е, нескладні, але суперчуттєві гармонії я передаю свій настрій, настрій вообще свого життя взагалі. Плюс мій тембр, який має свою унікальність за рахунок того, що він дуже впізнаваний. Кохання банальне. Це найголовніше в моїй музиці. Все, все про кохання. Ну, кохання не тільки до людини, а кохання до природи, кохання до суспільства. В найближчі роки я бачу себе на сцені, як мінімум, Atlas Weekend в Україні. Запис треків, альбомів, постійні гастролі, поруч рідна людина. Я б сказав, де ви були? <laughs> Всі. Чого ви не слухали мене до цього? Будучи вже тим, ким я хочу стати. Це є мій авторський проєкт, яким вже я займаюся два роки, і до нього е, причетний мій гітарист Олексій. Я знайшов е, саунд-продюсера, якого звати е, Даня. Він е, відомий як Лукас Бьорд. Е, це дуже класний мультиінструменталіст, у нього класне бачення музики, музичної індустрії, саме саунду, і мені дуже класно і цікаво з ним працювати. Це ви можете відчути і просто послухати в моїх піснях. От і все.